Мене звати Олешик Світлана, я є сімейним лікарем.
Мар'яна Трегуб, я є лікар-стоматолог.
Ігор Савчак, медичний центр Дитячого центру здоров'я імені Анни Мазуренко.
Мене звати Наталія Ших, я логопед, працюю в центрі Анни Мазуренко багато років.
Мене звати Ольга Ошуркова, я є сімейним лікарем та лікарем-дієтологом.
Я Наталія Савчак, лікар-неонатолог, педіатр, кандидат медичних наук, доцент.
Я Надія Кутна, я лікар-педіатр Центру Мазуренко.
Так, обов'язково святкували.
На Різдво в нас завжди збиралась вся родина.
Скільки я себе пам'ятаю, Різдво для мене – це великий стіл, заставлений пісними стравами, уся родина, яка зібралася за тим великим столом, усі вбрані вишиванки, вареники з грибною підливкою, які не так вже часто їдяться, заливна риба і гучна коляда, якою це все веселе, радісне, величне свято завжди закінчувалося.
Ми святкували Різдво в родинному великому колі, де збиралася вся родина за столом, і ми святкували, їли всі 12 страв, колядували. Це було дуже по-родинному ще дитиною. Ми також дітьми колядували, і нам дорослі давали або якісь цукерки, або якийсь пампушок, ну або кошти.
Моє дитинство припало на такі часи, коли ще не можна було святкувати Різдво, але ми його святкували завжди. Це була наша сімейна традиція, але святкувала не у Львові, ми їхали до родини в село, де можна було святкувати, де, в принципі, святкували всі. І звідти, в принципі, запам'ятовували традиції, знайомилися з українською кухнею, обмінювалися кулінарними рецептами, намагалися, щоб це свято було таке гарне і веселе.
Завжди кожен рік, будучи ще маленькою, я пам'ятаю бабусю, яка організовувала це все. В нас дуже багато було людей і традиційно святкували Різдво. Як в дитинстві, так і вже в юнацькому віці, а потім і в дорослому.
Кожне Різдво завжди є дуже теплим святом, дуже сімейним, дуже родинним. Хоча, якщо так згадувати щось таке екстра неординарне, то, напевно, найгучніше, найвеселіше це було в студентські роки, коли ми по 3 дні підряд усі свята 7, 8, 9 січня, усі 3 дні ходили один до одного колядувати з величезними вертепами.
Оці, власне, дитячі Різдва, коли збиралися і бабусі, і дідусі, і тітки, і вуйки, і ми всі разом сиділи, напевно, це було найкраще Різдво.
Думаю, що, напевно, що найтепліше це було ще 10 років назад, коли жили ще мої батьки, коли ми зібралися всі за родинним столом і коли приїхали наші далекі родичі з Криму. На жаль, не маємо зараз можливості з ними зустрічатися. Ну, тоді, коли Всі мали можливість вітати один другого, дарувати один другому різдвяні подарунки. Діти тоді були менші.
Якогось такого одного виділити я не можу. Це завжди були такі теплі родинні свята.
Додаються все-таки нові члени нашої великої родини, і, відповідно, кожне Різдво можна вважати таким своїм особливим, унікальним. Все рівно стараємося святкувати кожного року і бути разом, і святкувати кожну мить, коли це є можливо.
Пам'ятаю, ми купляли на базарі ялинку, несли її з хлопцями додому на плечах і колядували, співали на вулиці. На нас всі дивилися так, ніби щось ви так зарано святкуєте, але це було дуже тепло, затишно і якось так, ну, по-домашньому. Пампушки.
Пампушки.
Напевно, пампухи.
Кутя і пампухи. Цими стравами я можу наїдатися стільки, що потім неможливо вже вдихнути.
Я народилася на Волині, і в нас готували кутю за своїм рецептом. І я далі продовжую готувати цю кутю. В цю кутю завжди входило вишневе варення. Це була наша фішка. І ми і надалі, зараз збираючись тут у Львові, в великій родині своїй, завжди робимо кутю, яка має вишневе варення. Ну, це якась така фішка. Ну, воно так дійсно є.
Це борщ з вушками, з грибами.
Мабуть, найбільш така різдвяна страва – це заливна риба, яка справді тільки раз на рік в нашій, принаймні, родині їсться. Ну і дуже люблю вареники, які знову ж таки їм досить рідко, а на Різдво їх завжди багато.
Улюблена різдвяна страва всієї нашої родини – це заливна риба. Ми її робимо самостійно. Особливо приймає участь в приготуванні цієї страви мій чоловік.
На це Різдво так само планую йти до якоїсь вже, напевно, або моєї мами, або свекрухи, бо ми так по черзі ходимо то до чоловіка мами, то до моєї мами. І ми ще не визначилися, чия черга є цього року, треба буде порахувати.
На це Різдво ми традиційно їдемо до моїх батьків. Спочатку на святу вечерю, потім ми лишаємося в них, йдемо всі разом до церкви, потім ми збираємося за сімейним колом, ми колядуємо, і потім вже відвідуємо ще поки що живих родичів, на щастя.
Той самий родинний стіл, все так само, як завжди, з колядою і з кутьою.
На це Різдво я планую також, як і всі інші, зустріти його разом з сім'єю, з друзями.
Ну, на це Різдво традиційно у нас, як завжди, 12 страв. І так само буде, як завжди, заливна риба. І голубці, і вареники, і вушка, і борщик. Тобто все, що належиться для святкування Різдва.
Планую їхати до батьків, щоб продовжити ті традиції.
Буду готувати із всіх 12 страв по чуть-чуть. І обов'язково буду робити пампушки і солодку випічку для того, щоб відправити донат для наших воїнів.
Я дякую в першу чергу за досвід, потім я дякую за те, що я жива, тому що в нас, на жаль, в країні є війна, і тобто ти не знаєш, що цей день буде останнім і що тебе чекає в майбутньому, тому хочу подякувати за велику кількість приємних моментів, за людей, які навколо мене є, колективу своєму хочу подякувати, тому що досить гарно я влилася в цей колектив, і тобто досить комфортно і приємно мені тут працювати.
Напевно, за те, що я жива.
Хотілося би подякувати за минулий рік нашим хлопцям Збройних сил України за те, що в принципі цей рік практично вже минув, що ми ще є, що ми ще живі, що наша держава ще існує і що ми і надалі маємо можливості і шанси жити і існувати.
Ну, по-перше, за те, що лишилися живі, за те, що є люди, які собою нас захищають і надихають нас на нашу роботу, за те, що ми за чиєюсь спиною можемо виконувати свої обов'язки і знаходитися кожен на своєму місці. Своїм колегам за те, що вони підтримують, коли тобі важко. Дітям своїм за те, що надихають і заставляють не опускати руки, коли зовсім сумний настрій і що треба рухатися далі, йти вперед.
Напевно, за те, що всі мої рідні живі і здорові. Це дуже важливо в той час, в який ми живемо.
За здоров'я, за те, що живі, здорові, за те, що працюємо, за те, що донатимо, за те, що наскільки можемо, допомагаємо ЗСУ.
За це дуже дякуємо і сподіваємося на те, що наступне вже наше Різдво таки буде в зовсім інших обставинах, і ми зможемо гучно, як в старі добрі часи, з гучною колядою, тривалою, веселою відсвяткувати це так, як має бути по-справжньому.
Ну, це, напевно, що мрія всіх українців, це в першу чергу є мир, а далі вже, якщо буде мир, тобто все інше додасться згодом.
Звичайно, як і всі, мріємо про мир, про те, щоб всі діти могли святкувати Різдво зі своїми сім'ями, разом з батьками, щоб всі були здорові.
Щоб закінчилась війна, а вже потім все решта, щоб робота приносила задоволення, щоб менше люди хворіли, щоб кожен із нас зустрів своє щастя, як він його бачить, щоб ті, хто чекають своїх рідних з війни, їх дочекалися, щоб було багато веселощів і радощів в нашому житті.
Закінчення війни.
Щоб закінчилась війна, щоб всі почали спокійно, гарно, з перспективою жити в майбутньому.
Міцного здоров'я, любові, близькості.
Зберегти тепло всередині себе, зберегти надію на майбутнє, на краще майбутнє і, звичайно, на мир в країні.
Перемоги нам усім, перемоги, перемоги – це єдине, що нам зараз потрібно, і це то, що дасть нам можливість стартувати дуже-дуже швидко і інтенсивно у всіх напрямках, включно з покращенням надання медичної допомоги у нас в дитячому центрі здоров'я імені Анни Мазуренко.
Миру, Взаємоповаги, розуміння і тепла.
Теплого, доброго родинного Різдва, щастя, спокою, здоров'я.
Вітаю вас з Різдвяними святами та Новим роком!
Вітаю вас з Різдвом!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим і з щедрим вечором!
З Різдвом вас всіх! Веселих вам свят!
З Різдвом Христовим коляди, наскільки можна гучної, смачної куті, веселих всім забав, страв. Христос рождається!